Мої вітання цього весняного ранку усім знаттілюбним буковинцям. Як завжди, у цій порі ми ведемо баталію за рідну солов'їну. І першим ділом, а якщо говорити правильно, то насамперед або ж передусім, ми перевіримо, як чернівчани відмінюють числівник п'ятдесят. До речі, не п'ятдесят, а п'ятдесят.
Тримайте решту з п'ятдесяти гривень.
Як ви кажете? З п'ятдесяти?
Так, з п'ятдесяти, вибачте.
Решту з п'ятдесяти гривень.
Отримуйте решту з п'ятдесяти гривень.
З п'ятдесяти гривень, дівчат.
З п'ятдесяти.
З п'ятдесяти гривень.
З п'ятдесяти гривень.
З п'ятдесяти гривень.
Тримайте решту з п'ятдесяти гривень. Правильно?
Неправильно, ще раз читаємо. Решту з
п'ятдесяти.
Ось воно, ось воно.
До слова, аналогічно викорінюємо зі свого мовлення шістдесяти, сімдесяти та вісімдесяти. Запам'ятайте, в цих випадках відміняється лише друга частина, тобто шістдесяти, сімдесяти та вісімдесяти. А далі у рубриці «Пошанівок до рідної» битва з калькою. За мить ми запропонуємо чернівчанам виправити кальки з російської мови письмово. На цих папірцях найпоширеніші помилки нашого мовлення. Цікаво, хто впорається, а хто впіймає облизня. Ми боремося з кальками, з російськомовними кальками. Ось, і хотіли б вам запропонувати виправити їх.
Не знаю.
Давайте ви спробуєте, можливо, ви знайдете відповіді.
Або я не розумію, я не пишу.
А чи вважаєте ви слово відмінити калькою? Так? Тоді зауважте, десяти опитаних ще двоє чернівчан з вами посперечалися. Двоє утрималися від відповіді, а шестеро вважають, що його краще замінити на дієслово «скасувати». Я з ними погоджуюсь. Оточуюче середовище, скажімо, окружаюча среда. Українською, як ви скажете? Оточуюче середовище. Правильно чи ні? Чи краще якось по-іншому сказати?
Правильно.
Отож, підсумуємо, з десяти опитаних четверо не вважають кальку «оточуюче середовище» помилкою. Однак все-таки шість чернівчан знайшли правильний український відповідник – навколишнє середовище. Наступною під приціл нашої рубрики потрапила калька «вияснити». Отож, занотовуйте. Правильно буде з'ясувати. П'ять чернівчан знають це, троє не знають і лише двоє утрималися від відповіді. Найскладнішим для чернівчан стало замінити словосполучення «по крайній мірі». По крайній мірі. Правильно чи ні?
Правильно?
Пропонували відповіді хоча б і в крайньому разі, що, до речі, теж калька. І лише одна людина відповіла принаймні. Принаймні завдяки їй я відчуваю, що місію на сьогодні виконано.